Далі хочу вам показати мої улюблені білі кеди під питона. Ось ця неймовірна моделька. На жаль, не мого розміру, тому не можу вам їх показати на собі. Нереальна крута моделька, звісно ж, на полегшеній підошві, звісно ж, тільки з натуральної шкіри, принт під питона. На липучці це вже для того, щоб вам було не просто зручно, а просто неймовірно зручно. Ми все вже продумали за вас. Вам навіть не потрібно тут шнурки зав'язувати. Ви зрозуміли? Дуже якісна липучка для нас, дівчат, це дуже важливо. Тобто вони вам реально будуть служити, я зараз хотіла сказати, так, служити дуже-дуже довго. Всередині ми з вами бачимо, що, звісно ж, теж натуральну шкіру. Я вам все показую от і до, як то кажуть. В нас все прозоро, тому що якість тут просто дійсно неймовірна. І мені тут навіть нічого не потрібно вигадувати. Вони дуже і дуже круті. Хочете бути самими стильними цього сезону, тоді придбайте в нас взуття. Нагадую вам про те, що ці неймовірні модельки тільки з натуральних матеріалів. Вони в нас зараз йдуть за знижкою. Зараз я навіть скажу. У мене тут буквально написано, що залишилось мало розмірів. Я би на вашому місці поспішала.